Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер 350 за підручником Алгебра 7 клас автора Олександра Істера. Наше завдання обчислити. Давайте першим. 9 у 10 степені поділити на 9 у 8 степені. Знаємо, що при діленні степеня віднімається, тому це буде 9, 10 мінус 8 це буде 2, тобто у квадраті це буде 81. Далі, друге. 0,4 в 17 степені поділити на 0,4 в 14 степені. Ділення риска дробу – це ділення, тобто це буде 0,4. 17 мінус 14 це буде у кубі. Перемножаємо, це буде 0,4 на 4 – 16, 16 на 4 – це 64, але три знаки після коми. 0,64 тисячних. Так, третє. Мінус 1,1 у 15 степені поділити на мінус 1,1 у 13 степені. Так, при діленні степеня віднімаються, тому основа мінус 1,1 те саме. Степеня віднімаємо. 15 мінус 13 це буде 2, тобто у квадраті. Як піднести? Знаємо, що якщо у нас парний степінь, то у нас число буде додатнє. Перетворюємо в неправильний дріб. 1 помножити на 9, тобто буде 9, плюс 1 це 10 дев'ятих до квадрата. Так, це буде 100 і 9 у квадраті 81. Виділяємо цілу частину, це буде 1 ціла. 100 мінус 81 це буде 19. 19 81. Добре. І четверте. 1,1 третя у 12 степені поділити на 1,1 третя у 8 степені. Не страшно. Це буде 1,1 третя. Ділення – це віднімання. 12 мінус 8 – це четверта степінь. Перетворюємо в неправильний дріб. 1 помножити на 3 буде 3 плюс 1 – 4 третіх. Так? 4 третіх, і нам треба піднести до четвертої степені. 4 у четвертому степені це буде 256. 256. А 3 в четвертому степені це буде 81. Звичайно, виділяємо цілу частину. Це буде 3,13 81. Все, це буде розв'язок. Дякую за увагу.